Привіт усім! В ефірі телеканалу «Буковина» «Експромт», ексклюзив про молодіжну творчість. І сьогодні ми вас будемо знайомити із творчістю українських самобутніх музичних гуртів.
Сідай поїзд, знімай пояс, проміниться люди поряд, нам ще гуляти і ніч спати, бо в нас сьогодні буде паті. Hi, everybody! У нас буде паті всю ніч! Hi, everybody! У нас буде паті всю ніч! Ще раз! Hi, everybody! У нас буде паті всю ніч! Hi, everybody! У нас буде паті всю ніч!
Сьогоднішній експромт присвячений музичним гуртам, які виступали на четвертому молодіжному етнодуховному фестивалі «Обнова-фест». Сам фестиваль, окрім того, що через українські народні звичаї, традиції мав на меті сприяти зростанню національної самосвідомості молодих людей, виховати у них почуття патріотизму та поваги до своєї держави, ще й популяризував українську музику.
Місяченька не проходила, місяченька не проходила, на дівчат я задивилася, на дівчат я задивилася.
За яким принципом
Обиралися музичні гурти для вечірньої сцени на Обнова Фесті?
Принцип дуже простий, ми не зраджуємо йому вже 4 роки, тобто маловідомі гурти для чернівців і для яких виступ у Чернівцях – це дебютний виступ. Оскільки фестиваль молодіжний, ми розуміємо, що молодь вимагає чогось нового, чогось свіжого, чогось сучасного. От, але я би не сказав, що саме на Обнова Фесті більше молодіжної аудиторії. Ви подивіться, вранці, коли відбувається дійство на етносцені, коли відбуваються майстер-класи, приходять люди старші. І це щороку так відбувається. Ну, звісно, молодь забавляється, молоді більше, от, і врешті це добре.
Отож, знайомтесь, львівський музичний гурт «Тарасова ніч». Вже, мабуть, з самої назви колективу можна здогадатися, що гурт виконує пісні на слова Тараса Шевченка.
У кого з'явилася така ідея, так?
Пресвятої Богородиці. От, а ви відповідаєте на швидкість, хто перший підніме руку, той і переможе.
Виконувати музику, пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка?
Ой, то якось спільно в нас такі думки зійшлися, виконувати на тексти слова пісні свої.
У нас вже є двоє, і, напевно, даємо всіх на було першим. Будь ласка. На вулиці Руській, і ця відповідь є правильною.
Так що конкретно виділити якусь людину, напевно, вже неможливо.
А номер скажете? Бо я знаю.
Іван насправді дуже скромний, тому що, перш за все, ідея була його.
20. Ваші оплески.
Кожен музичний гурт має якусь певну ідеологію, так?
З першим запитанням ви впоралися на відмінно.
Яка ідеологія у вас? Чи ви ставите перед собою якесь певне завдання?
Ось, друге запитання. Де в радянські атеїстичні часи зберігалася храмова чудотворна ікона Матері Божої Черновецької?
Ну, завдання, напевно, нести любов і мир. А чи вийде, то не знаю. Напевно, ми до того йдемо.
Отож, ми дамо навіть варіанти відповіді, оскільки питання не є простим.
Принести любов в серця людей, зробити цей світ трошечки, ну, такий,
А варіанти такі. Варіант перший.
Так, можливо.
не такий злий, як він є.
Свято-Миколаївській православній церкві в Чернівцях, Греко-католицькому соборі Святого
Так, можливо, шляхом популяризації української пісні.
Учасники гурту «Тарасова ніч» впевнені, що у розвитку національної і соціальної самосвідомості українського народу саме Шевченкова творчість відіграла величезну роль, тому саме її і популяризують.
Коли поєднувати і фольк, і рок, і також вливати мажор, і мінор, це дуже гарна музика, гармонія, і найголовніше, коли люди відчувають цю гармонію, і це Ми хочемо донести до людей.
На рахунок, якої музики бракує в Україні, бракує в Україні всієї музики. Тобто, фактично, якщо ще якось народну музику намагаються втримати ті колективи, які зараз є, то будь-яка сучасна музика, всі ніші вільні. Тобто поле для творчості просто гігантське. Так що всім, всім молодим виконавцям дерзайте.
Окрім цього, оркестр «Тарасова ніч» виконує і власні композиції в стилі фольк-року.
А часто виступаєте на фестивалях, можливо, подібних?
На фестивалях часто виступаємо, але десь в межах більше Львівської області. І дуже раді, що ми так десь трошки вирвалися за ті терени.
Сьогодні музичний жанр фольк-рок є одним з найпопулярніших в Україні. Важливість такої музики полягає в першу чергу у її драйві і щирості, формуванні національної приналежності та ідентифікації людини зі своєю культурою.
Сюрбенд – таку назву має київський проект, який вирізняється своїм сюрреалістичним позитивом та оригінальним виконанням пісень.
Перш за все, це сюрреалізм, вища музична освіта і прагнення здобувати на сцені і дарувати глядачам саме найновіше, і нові течії, нові враження, нові театралізовані перформанси. І все це пов'язано з якісним виконанням цивілізованої, якісної в світовому понятті музики.
Для кого духмяні лишаю сліди.
Тієї ночі, тієї ночі,
Обнова.
А взагалі наша мета – це щоб глядач відчував здивування неодноразово, щоб він дивувався постійно, та хватить. Щоб він дивувався постійно, і щоб в нього завжди були нові враження, і щоб він міг посміятися на славу.
Ви, напевно, часто виступаєте, так? Просто десь на якихось концертах. І от живий виступ от під відкритим небом і десь в концертному залі. От мені цікаво, от, наскільки вам воно відрізняється?
Ні, взагалі, звичайно, на вулиці, що мається на увазі, коли це фестиваль, то зручніше, ніж в залі. Але відрізняється часто звук. Тут на фестивалях публіка більше віддається, ніж в залі, там більш сонні. Але це залежить від публіки, зокрема. По-різному буває, не можу сказати однозначно, в принципі.
Серця другого лиш Каже тієї правди, що мені одному.
Якщо говорити взагалі про стан музичної культури в Україні, то взагалі в нас є музична культура, як ви гадаєте?
Ми думаємо, що немає. Немає, тому що, от, наприклад, наш басист і наш ідейний засновник, він хоче 50 років стати міністром культури. От він пав, і він хоче змінити українську культуру, що мається на увазі український шоу-бізнес взагалі, тому що те, що зараз твориться в нас в Україні, оці, вибачте, силіконові сіськи і губи, це взагалі неможливо. Має бути якісна музика. Звичайно, ми не кажемо тільки про себе. В світі вистачає якісної музики, і в Україні також. Просто для цього не дають поштовху. Але я впевнена, що, можливо, з часом, коли прийде нове покоління, таке як ми, таке як інші гурти, гурт, який зараз виступає, можливо, ми зможемо щось змінити. Просто потрібен час.
Шалений драйв і бажання дивувати є основними цілями київського музичного колективу «Сюрбенд». Публіка весела і задоволена, значить, виступ вдався.
Ми в Чернівцях вперше, дуже сподобалося місто, хороший фестиваль. Побільше б таких фестивалів взагалі в Україні.
Життя не стоїть на місці. Змінюються часи, змінюються люди, але незмінною залишається людська потреба слухати музику і отримувати від неї задоволення.
Київський рок-гурт «Самі свої» – колектив, який синтезує різноманітні музичні стилі – арт, фольк, хард, фанк та інші. І в поєднанні з авторською творчістю лідера гурту Олега Сухарєва вирізняється власною самобутністю.
Я який в житті, я такий на сцені. Звісно, що якісь творчі нотки додаються. Тобто це мистецтво, це там театральне, творче, сценічне мистецтво. Але можна сказати, що рок-музика як авторська пісня в Україні – це аматорське мистецтво. Звісно, що досягаємо якогось професіоналізму, але це все само набувається. Тому, в принципі, я вважаю, що музиканти, які творять, виступають, вони спочатку повинні бути, а потім вже творити і нести це людям.
За період існування колективу в ньому творило дуже багато музикантів. Завдяки цьому гурт працював і в акустиці, і в електриці. Самі свої не обмежуються у власній творчості якимось одним напрямком.
До бурштина ніщо не ходить.
Ви не почуєте моїх пісень і пісень гуртів, які тут виступають, ні, ну, за винятком невеличким. По телебаченню, по радіо, ви цього не почуєте, але ця культура є, вона живе, живе своїм життям, існує паралельно до всякої цієї попси і непотребу різноманітного, яким годують людей. Тому я думаю, що це чудово, коли є можливість нам показати те, що ми творимо, а людям почути те, що ми творимо. Воз'єднатися в цьому процесі.
А чому така ситуація склалася? Можна щось змінити? Щоб вас таки почули так по радіо і побачили по телебаченню?
Ну, я думаю, що щось зміниться. Все, ми працюємо, як і працюють інші гурти над цим. Ну, чому так сталося? Ну, я ж не соціолог, там, не політик, щоб розбиратися, чому так сталося. Так всі стало.
Прощай, прощай, о мрія Ріо, Ріо, моїх очей небачена звізда. У чорнім небі ти яскраве світло, це моє щастя і моя біда. Ти спалахнула лула зненацька раптом і осіяла душу мені. І я хотів би стати космонавтом і долетіть до тебе хоч би навесні.
Самі свої мають невичерпну енергію. Вона проявляється у всьому – і в текстах, і в словах, і в голосі лідера гурту Олега Сухарєва.
Світу завжди було інакше, а у нас Боже літо, день народження сонця, у нас Боже літо, дівчата до літа, місто планує дух загального свята, п'єм затінком пиво, ввечері підем від кривого з кривим до кривого. До бурштина ніщо не ходить.
У своїй творчості рок-гурт не притримується якоїсь однієї тематики та музичної стилістики. Це і світоглядно-філософські роздуми, і прониклива лірика, і патріотика.
Хлопці, хлопці! Боляче, боляче!
Шануй, прийшов!
Хмельницький етнорок-гурт «Чумацький шлях» досить молодий та встиг вже себе зарекомендувати як самобутній колектив, що грає музику з глибоким корінням, а саме фольк-рок.
Чи зараз у нас молодь в Україні національно свідома?
Я думаю, що все-таки наша українська молодь, у них прокидається свідомість. І я думаю, зовсім незабаром ми побачимо результат. І за допомогою саме нашої такої етно-рок-музики ми постараємось донести нашому українському слухачу цю нашу українську мету, нашу думку і взагалі ідею нашого гурту.
Учасники гурту «Чумацький шлях» впевнені, що саме завдяки фольк-музиці зросте зацікавлення молоді традиційною культурою своєї країни.
Такі фестивалі, як «Обнова-фест», їх треба робити чим побільше і чим почастіше, тому що тільки на таких фестивалях молоді люди можуть прийти і послухати свою музику. Тобто, думаю, з часом можна буде почути більш це ширше. Но зараз, на жаль, ми маємо тільки таку ситуацію.
Та ніхто не кине часом майже майбуття. То не треба шукати чужі стороні. Все, що маємо, це маємо на своїх межах. Збирати, що робити, завжди кров іде, а тікати і не жути гірше ще знайде. Подивись навколо, те усе твої брати. Ти такий, як я, а я такий же, як і ти. Хто не хоче, той не бачить, плаче у душі. Закриває свої очі та сидить
Творіння якихось композицій для учасників гурту дуже робота. За їхніми словами, вони стараються повністю вникати в сам образ та музикою малювати різні картини.
Як гадаєте, що зараз хоче слухати український слухач?
Ну, напевно, що більше звертають увагу на попсову музику, так як у нас дуже дійсно справжня музика, українська, народна, якось втратила свої традиції, мало розвивається, тому ось ми стали на такий шлях, щоб її підняти, донести до молоді, до нашого народу, підняти традиції, звичаї наші, щоб ми не забували своє рідне, своє минуле і піднімали це.
Танцюємо, співаємо, руки вгору піднімаємо, танцюємо, співаємо, тільки так ми все здолаємо.
Я хочу звернутися до нашого українського глядача, юний слухач, юний глядач. Люби українське, шануй українське, бо ми того варті, ми українці.
І ви, напевно, вбачаєте в цьому своє завдання, так? Популяризувати саме, українізувати.
Так, це ми собі з самого початку поставили таку конкретну ціль або мету. От це наша мета і все.
Ви, напевно, виступали на різноманітних фестивалях, так? От наш фестиваль чимось відрізняється від інших?
Можна я скажу? Я замітив одну таку річ. За цілий день тут сміття настільки мало порівняно з іншими фестивалями. І настільки мало людей, які знаходяться під якимось алкоголем, не знаю. Ну, дуже мало.
Тому що це етнодуховний фестиваль, тут духовність насамперед. Ви відчули цю духовність?
Так. Чернівці, ми вас любимо і ми обов'язково до вас ще повернемось. Чекайте нас.
Любіть своє, бо воно ваше.
Подивіться, люди, ми ж не знаємо, куди ти. Забуваємо свою правду, заблукала ми лали. Серце відкриваємо дорогу самоти. Більш тут ніхто не зайде скоро навіть лали. Помічаємо, як навколо все лежить на дні. Робимо вид, що не бачимо наше темені лали. Тож давайте не боятись на своїй землі. Розмовляти, танцювати, танцювати.
Танцюємо, співаємо,
Танцюємо, співаємо,
руки вгору підіймаємо. Танцюємо, співаємо,
танцюємо, співаємо,
тільки так ми все здолаємо.
Тільки так ми здолаємо.
Я щороку приходжу на Обнова-фест, тому що для себе відкриваю тут нові українські гурти, про які раніше не чула, які є не так популярні, але я думаю, що вони відкриються для України і взагалі для всього світу, адже українська музика – це найкраща музика у світі. Я люблю Обнова-фест, люблю українських людей, люблю буковинців.
Музика, як і телебачення, додає життю смаку. Отож дивіться телеканал «Буковина», слухайте хорошу музику, а вже наступного тижня ви побачите новий ексклюзив про молодіжну творчість. З вами була Марина Скінтей. Побачимось!